Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас задачка з дуже важливої теми – обгін. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, чи дозволяється водієві синього автомобіля обігнати вантажівку у зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Дозволяється. два. Дозволяється лише за умови, що швидкість руху вантажного автомобіля попереду менше тридцяти кілометрів на годину. три. Забороняється. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно провіримо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте перейдемо безпосередньо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Водій синього має намір виконати обгін. Що ж може заборонити йому це зробити? Звісно ж, в першу чергу ми звернули увагу на знак. Цим знаком є три двадцять сім «Обгін вантажним автомобілям заборонено». Але навіть з назви цього знаку можна зрозуміти, що він забороняє виконувати обгін водіям, що керують автомобілем, максимальна допустима маса якого більше трьох з половиною тонн. Водієві ж нашого легковика знак виконати обгін не забороняє. Тепер ще один нюанс, який може викликати певні питання. Дехто міг подумати, що водій синього автомобіля порушить правила, оскільки виконає обгін на перехресті. Так, справді, обгін на перехресті забороняє пункт чотирнадцять крапка шість правил дорожнього руху. Але справа в тому, що на нашому малюнку ніякого перехрестя немає. Хтось може спитати, а як же оцей поворот ліворуч на заправку, хіба це не перехрестя? Ні. Виїзди з заправки, житлових зон, дворів та інших прилеглих до дороги територій не є перехрестям. Відповідно, в нашій ситуації водій синього автомобіля не порушить правила і може спокійно собі виконати обгін. Але варто пам'ятати, що обгін завжди треба виконувати з особливою обережністю. Ну а я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.